Годинник не зупинити. Здоров'я, відносини, любов не відкладають на потім. Час жити, час любити, час змінювати саме зараз. Вирішив сьогодні записати це відео тут серед лісу, коли нікого немає, щебетання пташок, весна. Такий настрій, коли ми можемо поговорити один на один. Це не студійне відео, це відео про те, що всередині мене. 10 років я займаюся сферою, яка пов'язана з мережевим бізнесом, сферою краси і здоров'я. І я бачу, як в своєму житті, так і в оточенні і тих людях, які займаються якимись бізнесами, що я не буду зрівнювати, що краще, що не краще, яка компанія. Я тільки можу сказати одне, що відносини сьогодні нам допомагають жити і виживати. Як під час війни в екстремальних ситуаціях, так і в очікуванні, що ось ось все завершиться. Але ми розуміємо, що якщо ми не змінимо своє отношення до себе, що ми не будемо внутрішнє своє підіймати до рівня, який зараз необхідний, то зовнішнє нас буде або задавлювати, або не давати нам можливість розвиватися. І ось сьогодні про те, чому саме я остався в мережевому і чому я продовжую бігати, займатися спортом, здоров'ям і ділитися цим з вами. По-перше, тому що в цьому є перспектива, і я розумію, що ніхто, крім мене, за моє тіло турбуватися не буде. Мій досвід, коли я біля 20 років свого життя, коли мені було 20-25 років, я займався розсіяним склерозом, він показав мені, що крім моїх рідних, найближчих, які в той час через коньяки, київські торти, дефіцитні інші речі допомагали мені знаходити рішення і, слава Богу, з Божою допомогою зцілитися, то зараз зовсім інша ситуація. Любой пшик, який він закінчується мінімум там, іноді може закінчитися там 30-50 тисяч гривень, якась там елементарна операція. І я зрозумів, що треба займатися собою. І біля 10 років так склалася ситуація, що я відійшов від фінансової сфери і переключився на те, що називається товарка, але пов'язана з оздоровленням, природною красою і омоложенням. Це були німці, і до сих пор я працюю з німцями, враховуючи їх підхід до фундаментальності, до якості, до того, що це виробництво в Німеччині. Але головне, чому вони не використовують систему рітейлу або іншу електронної комерції, а тому, що вони будують свій бізнес, і я будую свій бізнес на відносинах, в даному випадку з вами. Хтось мене бачить перший раз, хтось зі мною знайом вже більше там 5-10 років. І ви розумієте, що я є той, хто я є.
І що я не пригаю з проєкту в проєкт, і на даний момент це допомагає мені особисто і моїй родині мати більше ресурсів для здоров'я і навіть в умовах цих інфекцій зовсім по-іншому себе почувати. А тим паче за минулі 2 роки пандемії ми, наприклад, не робили ніякої укулізації, і завдяки тим рішенням, які в нас є, ми до сих пор маємо гарний ресурс в плані здоров'я. Особливо зараз, коли стреси, коли атаки, коли ти не знаєш, що завтра буде. Так ось, до чого я? Дуже важливо, щоб ми цінували те, хто нас оточує. Те, що я бачу зараз, є люди, які хочуть тут і зараз, їм пофіг на відношення. Але те, що я бачу, ми можемо з вами довіряти один одному. У вас є свої рішення, у мене свої. Я пропоную те, що перевірено, не хайпово, те, що працює. Тому що коли лікар 6 років сидить на гормонах, на сечогінних, і професор не може сказати, я не знаю, яка у вас, і пише діагноз автоімунне захворювання незрозумілої етіології, і через півроку ця людина, використовуючи наші нутрицевтики, спригує як з гормонів, так і вага вирівнюється, так і на іншу площину виходить це захворювання. Це того коштує дуже серйозно. І деякі кажуть, це дорого, німці це дорого. А я кажу, а життя, воно дорого? А чому ми цінуємо Мерседес або іншу машину, яка у нас є? Миємо йому, заправляємо нормальним паливом, кормимо цю машину, а на себе ми іноді там по остаточному принципу. І деякі кажуть, це дорого у вас. Що дорого? Дорого жити зараз, дорого виживати. Але відносини, цінність відносин, порядність – ось що дорого. І для мене дуже важливо, щоб ви цінували, що в моїй спільноті більше 30 лікарів, фахових спеціалістів, які допомагають моїм клієнтам і вам, як потенційним або реальним клієнтам, досягати результатів. Єдине, що треба ризикнути. Чим? А чи довіряєте ви мені і тим, хто за мною стоїть? Якщо довіряєте, ніякого ризику немає. Ми підберемо ті, які треба рішення, і зробимо для тих людей, які розуміють, що їм треба сервіс і супровід, те, щоб це було максимально комфортно і якісно. Пишіть, якщо ця тема вам інтересна, що саме вас турбує, яким чином ви хотіли б вирішити, а ми підберемо це. До зустрічі!